Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Рух серпантином на Червоний Шлях перекриють на наступному тижні, а от наскільки – ще невідомо. 5 квадрокоптерів військовим на понад 5 мільйонів гривень. Таке рішення прийняли на позачерговій сесії міської ради. Понад 700 команд представлятимуть Полтавщину у всеукраїнській шкільній лізі «Пліч-опліч». А тепер про це та інше більш докладно. Рух транспорту серпантином до селища Червоний Шлях перекриють на час ремонтних робіт. Таке рішення ухвалили сьогодні на засіданні Полтавського міськвиконкому. Чи відомі причини та коли дорога знову стане доступною для транспорту, дізнавалися мої колеги.
Серпантин, що веде в селище Червоний Шлях, перекриють на ремонт. Рішення про тимчасове повне обмеження руху ділянкою ухвалили 19 січня на засіданні Полтавського міськвиконкому.
Ситуація на вулиці Паїсія Величковського передбачає ремонтні роботи і з метою запобіження аварії пропоную перекрити вулицю терміново.
Термін, на який рух аварійною ділянкою припинять, оприлюднять на наступному засіданні міськвиконкому.
Ця ситуація є аварійною в нашому місті, вона запланована бюджетом для всіх ремонтних робіт, які необхідні. Ця позиція і організація руху повністю буде узгоджена і відпрацьована з підрозділами поліції. Терміни конкретні буде озвучено буквально в кілька днів. Зараз робоча група, яка в екстреному порядку створена, відпрацюють конкретні строки і буде озвучений термін попередній, який запланований до перекриття. Але станом на зараз дорогу буде перекрито.
Гора під мікрорайоном пливе буквально на очах. Ситуація погіршується щодня. Зсув дорожнього покриття спостерігається в районі вулиці Паїсія Величковського, Хрестовоздвиженського монастиря та в напрямку вулиці Лугової. Тут прокладені мережі Полтавагазу та Полтававодоканалу, тому ділянка потребує ґрунтовного обстеження, укріплення гори та ремонту дорожнього покриття, говорить екс-голова органу самоорганізації населення селища Червоний Шлях, депутатка міської ради Оксана Лазаренко.
Просідання дорожнього полотна почалося в травні 2023 року, і на сьогоднішній день там дуже критично, дуже швидке просідання, абсолютно неконтрольоване, адже там з'явилися пустоти під низом, які промиті водою. І зараз найбільша проблема – це визначити причину, чого таке різке погіршення стану дорожнього полотна.
3 мільйона виділено на розробку проектної документації самого ремонту, але це буде ремонт від монастиря і до мосту включно. І плюс 15 мільйонів на ремонтні роботи. Гроші були виділені рішенням сесії останньої бюджетної.
За словами першого заступника голови Полтавської обласної ради Олександра Лемешка, якщо не вжити тут термінових заходів, може виникнути техногенна катастрофа.
Звернулась до АТ «Полтавагаз» і до комунального підприємства обласної ради «Полтава-Водоканалу» з приводу технічного обстеження, відповідно, «Полтавагаз» газопроводу, бо там є мережа середнього тиску, і «Полтава-Водоканал» з приводу своєї інфраструктури, тому що треба з'ясовувати і треба зупиняти ці руйнівні процеси. Там велике сполучення, там діти їздять в школу, там фактично це одна дорога, яка поєднує центр Полтави і, відповідно, селища.
Щойно перекриють серпантин, комунальний автобус номер 38 та шкільний автобус заїжджатимуть на Червоний Шлях через Дальні Яківці. Тимчасові графіки вже розроблені, в Полтава електроавтотрансі чекають відповідного розпорядження, говорить керівник підприємства Євгеній Зайцев.
Ми підготовили вже заздалегідь маршрут. Він буде через Дальні Яківці, мимо дендропарку до центру і в зворотньому напрямку на Червоний Шлях.
Закрити проїзд серпантином планують вже в першій половині наступного тижня, каже Оксана Лазаренко. Натомість, обіцяють в міськраді, найближчим часом ямково відремонтують складну ділянку дороги біля Яківців, через яку тимчасово курсуватиме транспорт в селище Червоний Шлях.
5 квадрокоптерів на суму більше 5 мільйонів гривень із міського бюджету передали сьогодні військовим. За це рішення на позачерговій сесії Полтавської міської ради проголосували 35 депутатів. Більше про це у нашому сюжеті.
Передати військовим техніку на понад 5 мільйонів гривень з міського бюджету. Таке рішення 19 січня одноголосно підтримали депутати на позачерговій сесії Полтавської міської ради. Її скликали терміново з одним питанням порядку денного – про затвердження місцевої цільової програми «Полтавський спротив» у новій редакції.
Сьогодні було в такому ж терміновому порядку позачергово скликано виконавчий комітет Полтавської міської ради і прийнято наступне необхідне юридичне рішення, тобто для повноцінної передачі цього майна.
Вже сьогодні військові заберуть відповідне майно на активний бойовий напрямок.
Військове обладнання одразу після прийняття всіх рішень одразу передали нашим захисникам. Його використовуватимуть на Авдіївському напрямку, зауважив директор департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Олександр Сороковий.
Передали військовій частині, номера я не називаю, відповідно, 5 мавіків 3Т, це з тепловізійним баченням, які працюють вночі. Тому що і вночі йдуть штурми, і хлопцям це критично необхідно.
За словами Олександра Сорокового, схоже спорядження, зокрема оптичні прилади, планують передати 8 військовим частинам із наступного тижня.
У Горішніх Плавнях знайшли боєприпаси у поштовій посилці. На одному з відділень експрес-доставки 18 січня виявили небезпечні предмети, заборонені для пересилання, повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
Дотриманням заходів безпеки та залученням відповідних фахівців із даної посилки було вилучено корпуси гранат, запали, набої та карабін. Особу, яка пересилала боєприпаси, встановлено. Ним виявився місцевий мешканець 1988 року народження. Під час санкціонованого судом обшуку слідчі та оперативники поліції Горішніх Плавнів також вилучили набої різного калібру. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Санкція даної статті передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі. Походження набоїв і гранат та мету їх зберігання та пересилання наразі встановлюють слідчі.
Упродовж 2023 року до поліції Полтавщини надійшло 674 заяви та повідомлення про зникнення неповнолітніх. 98% дітей знайшли протягом доби. Як попередити такі ситуації та коли потрібно звертатися до правоохоронців, якщо дитина не виходить на зв'язок, дивіться далі.
Майже 700 звернень батьків з приводу зниклих дітей надійшло до поліції Полтавщини протягом минулого року. Більшість дівчат і хлопців вдалося повернути додому протягом першої доби. Якщо дитина не виходить на зв'язок, родичам потрібно не панікувати, а негайно телефонувати за номером 102, каже начальник відділу ювенальної превенції поліції Полтавської області Ірина Москаленко. І додає, правоохоронцям треба повідомити особливі прикмети зниклого та що на ньому було вдягнено. Також потрібно пригадати, про що ви домовлялися раніше, щоб розширити місця пошуку.
Для того, щоб надати якомога швидше допомогу такій дитині і їх батькам, які втратили зв'язок із своєю дитиною. І оскільки це зараз в період війни досить актуальним є питання, адже діти можуть стати жертвою злочину і потребувати такої допомоги негайно.
Дуже часто трапляються випадки, коли дитина загубилася через те, що не зорієнтувалася, де знаходиться. Для прикладу, вийшла не на тій зупинці, пройшла свою вулицю, повернула не туди. Щоб це не стало шоком, правоохоронці рекомендують заздалегідь підготувати і себе, і дитину.
Покладіть дитині у кишеню записку з її анкетними даними та вашими контактами. Розкажіть дитині про людей, до яких вона може звернутися за допомогою. Це можуть бути поліцейські, продавці магазинів, охоронці, адміністратори, пенсіонери, а також перехожі з дітьми. Подбайте, щоб у вас у телефоні було актуальне за віком фото дитини. За можливості використовуйте смарт-годинник з навігацією. Це допоможе відстежити місце перебування вашої дитини.
Нагадаємо, днями телеканали ІРТ та «Місто Плюс» стали учасниками комплексної програми пошуку зниклих дітей. Відтепер інформацію про такі випадки транслюватимуть і в ефірі, і на офіційних сторінках у соцмережах. Відповідний меморандум про співпрацю з правоохоронцями підписали 18 січня.
На Полтавщині сформували вже понад 700 команд у межах проєкту «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч». Вони змагатимуться у 5 видах спорту. Це баскетбол, волейбол, футзал, черлідінг та спортивне орієнтування. Побувала на одному з тренувань юних баскетболістів наша знімальна група.
Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч. На Полтавщині в межах всеукраїнського проекту сформували понад 700 команд. Вони змагатимуться у 5 видах спорту. Це баскетбол, волейбол, футзал, черлідинг та спортивне орієнтування. До змагань готується й Полтавський спортивний ліцей.
Завдячуючи цим шкільним лігам, 5 видів зараз нам запропоновано. Ми зареєструвалися в трьох видах: це ігрові види, це баскетбол, волейбол, футбол. Ну і активно готуємося. І зараз ось до цих змагань з баскетболу готується команда, яка баскетбольна команда, серед учасників якої є і боксери. Готуємося ми серйозно.
Учениця 8 класу Олена Матвійчук займається баскетболом 4 роки. Говорить, напередодні цих змагань, як і до будь-яких інших, переживання є.
Я люблю цей спорт, і це моє життя. Тренування кожен день, окрім неділі.
Учень 10 класу Артем Вовк займається футболом, але у змаганнях буде брати участь у складі команди з баскетболу.
Тренування почались недавно, ми вже починаємо потихеньку підготовку. Ну, поки що не складно, але я думаю, із часом рівень буде все збільшуватись, щоб підготуватися якнайкраще до шкільних змагань.
Важлива не тільки спортивна підготовка, а й психологічна, говорить вчитель фізичної культури Полтавського спортивного ліцею Ігор Неділько.
Так як у нас діти всі займаються в інших гуртках, так, бо у нас тут є і волейболісти, і футболісти, то ми знаходимо вільний час між віконця, між їхніми тренуваннями, збираємось десь тричі на тиждень і тренуємося Ну, в такому режимі там година-півтори.
Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч – це змагання серед учнів України. Це щорічні спортивні турніри, розроблені з урахуванням світового та європейського досвіду.
Головна ініціатива, яка є зараз, це долучити дітей до того, щоб вони займалися спортом. Обрано 5 основних видів спорту, в яких буде змагатися вся країна.
У проєкті «Пліч-опліч» задіяні понад 8 тисяч шкіл по всій країні.
На ремонт кухні у притулку для жінок у Полтаві збирають гроші. Щоб облаштувати нову кімнату та закупити меблі, благодійній організації «Світло надії» потрібні майже 200 тисяч гривень. Скільки вже вдалося зібрати та як долучитися до цього проєкту, дізнавалася Іванна Дімова.
Валентина з Харківщини 4 місяці живе у притулку для жінок благодійної організації «Світло надії» у Полтаві. Це місце стало для неї з донькою прихистком, коли чоловік почав розпускати руки, а згодом їх будинок знищила ракета. Жінка говорить, умовами проживання цілком задоволена. Один мінус – маленька кухня.
Звісно, би щось хотілося трошки розширити, тому що людей буває стає більше. Ось у нас ще одна жінка приїде з дитинкою з роддома, і жінка ось ще одна приїхала новенька. І мені кажеться, що треба, звичайно, трошки більше, бо дітей багато, і жінок багато. Ми всі не всі, буваємо, не всі поміщаємося, буваємо їмо в кімнатах.
Нині у притулку проживає 8 жінок і 10 дітей. Щоб більше людей могли готувати одночасно на невеликій кухні, доставили ще один стіл, каже керівниця закладу Марина Горяйнова. Натомість простір кімнати зменшився. Тепер тут або готують, або їдять.
Якщо це одна жінка без дітей, це одна історія. А коли це жінка, наприклад, з двома, з трьома дітьми, їм вже тут тісненько. Вибудували вже собі якийсь такий графік певний, що, наприклад, зранку одні готують, ввечері інші. То є жінки, які працюють, тому ті готують або на вихідних більше, або вже в другій половині дня. Ті, які сидять в декретній відпустці, або в той момент, ну, на даний момент не працюють, то вони, ну, зранку готують.
Щоб покращити умови проживання сімей, у притулку почали облаштовувати нову кухню. Розмістити її планують в окремому приміщенні. Тут буде дві кімнати. Одна для приготування з двома газовими плитами та холодильниками. В іншій зроблять велику їдальню, розповідає координатор проєкту Health Space Анна Кутова.
Завдяки підтримки міжнародних донорів, таких як GNP Plus, WIF, Choose Love, нам вдалося зробити першочергові роботи. Це зняти стару штукатурку, провести Електроенергію сюди для того, щоб вона витримувала потрібне навантаження. На даному етапі ми розпочали збір для того, щоб закінчити всі ремонтні роботи. Це саме довести до ладу стіни, напольне покриття, закупити необхідне обладнання.
Збір коштів на облаштування нової кухні притулку для жінок організували на онлайн-платформі «Моє місто». Необхідна сума – 197 тисяч гривень. Наразі зібрали лише трохи більше 4 тисяч.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Я прощаюся із вами, бажаю вам гарних вихідних. На все добре. Побачимось.